Привіт! Мене звуть Олексій, і я радий вітати вас на своєму каналі Старі Девайси. Згідно опитування, яке я провів перед новим роком, більшість глядачів захотіла побачити в наступному відео збірку комп'ютера ПК місяця за січень 2003 року. Робота над цим відео йде, але так як ми зараз з вами живемо у таких непередбачених обставинах за відсутності світла, за блекаутів і за оце все інше, то не так швидко, як хотілося б. Тому для того, щоб порадувати своїх глядачів хоч якимось відео, випустити хоч щось, сьогодні я просто розкажу вам, покажу, які в мене є відеокарти, свою колекцію відеокарт, трошки розкажу про деякі плани щодо них. Знову таки, аби був час всі ці плани реалізувати. Давайте карти буду показувати в хронологічному порядку, так буде, я думаю, простіше, і про кожну з них кілька слів розкажу, а і також скажу, чого в мене немає і чого б мені хотілося б отримати. Першим будуть дві карточки з 99-го року. Це у нас Riva TNT 2. І друга карта це Riva TNT 2 M64, тобто це бюджетна версія з урізаною шиною 64 біта. Ці карти вони були передували лінійці GeForce, яка в нас є і на нині на сьогоднішній день. Головною відмінністю цих карт від наступної лінійки GeForce є те, що Riva TNT ще не вміє апаратно обраховувати геометрію та освітлення сцени. Ці дві карточки 99-го року, це у нас покоління Pentium, кінець Pentium 2, початок Pentium 3. Коли вийшов Coppermine, то вже був перший GeForce. До речі, першого GeForce, відеокарт GeForce 256 в моїй колекції немає. Я залюбки б якось її отримав. Нещодавно побачив на OLX об'яву, але ось такою ціною, як зараз десь тут виведу. Ну, на мою думку, трошки негуманно за суто колекційний експонат витрачати такі гроші. Але якщо вона з'явиться за якісь вміняємі гроші, то я обов'язково собі цю карту придбаю для колекції. Тепер рухаємося далі вже у 2000 рік. 2000 рік у нас представляють дві карти GeForce 2 MX. Це дві карти GeForce 2 MX 200. Ось така карточка, яка має шину пам'яті 64 біта. На задній частині ми бачимо не розпаяні місця під мікросхему пам'яті. Пам'ять тільки на лицевій стороні. Напис GeForce 2 MX. Інша карточка GeForce 2 MX 400, це повноцінна 128-бітна карта від Palit. Мікросхем пам'яті розпаяні як на лицевій стороні, так і на зворотній стороні.
На цій карті є невеличка проблема у вигляді трошки здувшися конденсаторів. Карта працює, але замінити конденсатори їй не завадить. Також в мене немає повноцінних GeForce 2 Ti, GeForce 2 Ultra, тобто не порізаних MX, а повноцінних других GeForce. Так як я в свій час декілька місяців користувався відеокарточкою GeForce 2 Ti від компанії ProLink, поставлю десь тут зараз зображення її, то мені дійсно було б дуже цікаво знову-таки отримати її у свою колекцію, поганяти її, порівняти її з порізними MX, але поки що такі карти, на жаль, на OLX трапляються дуже рідко. Так, ідемо далі. Той самий 2000 рік у нас представлений такими трьома відеокартами сімейства Radeon VE, Radeon 7000. Про одну з таких карт в мене невдовзі буде довге відео. Там дуже цікава, цікава карточка Radeon 7000. З дуже цікавинками, не буду спойлерити. Побачите, надіюсь, невдовзі. Тут у мене три карточки Radeon 7000, чим вони відрізняються? Одна з цих карт, вона має DDR пам'ять. Тут так і написано Radeon 7000 DDR. Карточка з DDR пам'яттю. Інші дві карти у нас із SDRAM пам'яттю. Вони майже однаково виглядають. Можна бачити, що друкована плата тут майже однакова, розводка плати однакова, однакові всі елементи. Тобто ці карти повністю ідентичні, вони оснащені SDRAM пам'яттю і відрізняються тільки трошки різними частотами. А ще одна така особливість. Одна з цих карт, вона має повний набір ТО-виходів, тобто до неї можна підключити телевізор. Це був такий мультимедійний комбайн для перегляду кіно на великому екрані. І тут що ще цікаво, що цей радіатор, він пластмасовий. Да, для мене було трошки шоком. Він такий от красивенький, з логотипом ATI. До речі, хто з моїх молодших глядачів не знає, відеокарти Radeon з самого початку випускала канадська компанія ATI, яка тільки у другій половині нульових була придбана AMD, і зараз ці карти виходять під брендом AMD. Так от, такий красивий радіатор із логотипчиком ATI насправді виявляється пластмасовим. Тобто тут частоти карти занижені відносно референсних, вона досить повільна, основний упор тут зроблений саме на мультимедійну складову, на ТВ-виходи, S-відео та звичайний композит. І на охолодженні зекономили. Йдемо далі і переходимо до лінійки GeForce 4. GeForce 4 у нас представлений декількома картами. GeForce 4 MX 440. Це стандартна карточка від Palit. Фіолетового кольору, до речі, такого самого, як і вже показано на GeForce 2. Тобто відеокарта одного виробника.
В одному кольорі однаковому. Так от, GeForce 4 MX 440 — це звичайна така бюджетна карта, яка була у більшості зборок десь 2002-2003 рік. Справжній бестселер. Пасивне охолодження, 128 біт шина пам'яті, бачимо 8 мікросхем. Також є урізана версія карти GeForce 4 MX 440 SE. Тобто ця карта вже з порізаною шиною пам'яті 64 біти, бачимо тільки 4 мікросхеми, 2 на передній стороні, 2 на задній стороні. 4 мікросхеми пам'яті, урізана шина, невеличкий радіатор, але вона оснащена також повним комплектом відеовиходів, також більше для мультимедійного застосування, аніж для ігор. І також в мене є ще одна дуже цікава карточка. Ось така от карта від MSI. Це також GeForce 4 MX 440, але її компонентна база, її виконання, мікросхем пам'яті в конструктиві BGA вказують на те, що ця карта набагато ближча до GeForce MX 460. До речі, я дивився на мікросхем пам'яті, на їх частоту. Зараз я частоти по пам'яті не скажу вам, але ці мікросхеми пам'яті відповідають якраз GeForce 4 MX 460, тобто топовій карті із MX. Ну і сама плата, якщо порівняти її з Palit, так само, я думаю, неозброєним оком видно, що карта від MSI виконана на набагато якіснішій елементній базі. І її розгон я не пробував, але я дуже надію, що вона візьме частоти MX 460 і в моїх тестах, в моїх оглядах буде виконувати якраз роль старшої сестри, так би мовити, старшого MX. Ще в мене є карточка GeForce 4 Ti 4200. Зараз я її не покажу, тому що вона якраз у тому ПК місяці вона вже зібрана в корпус. Зараз ставлю фрагмент із того ж наступного відео. Так от, ця карта GeForce 4 Ti 4200, це була моя особиста карта, якою я користувався в другу половину 2005 року. Пам'ятаю, придбав її у свого колеги. От, на ній я особисто пройшов тоді перший Far Cry, третій Doom, другий Half-Life. Карта на потужній системі Athlon 64 тягнула в цілком сучасні ігри. Да і на тій системі четвертим Pentium, яку я зараз збираю, тестую, вона також, збігаючи наперед, вона тягне дійсно такі більш сучасні ігри, ніж вік тої системи. Також прекрасна карта. До речі, нещодавно бачив об'яву на OLX, де таку карту продають за, ну, як на мою думку, за досить такі суттєві гроші. Так, з четвертими GeForce ми закінчуємо. І давайте повертаємося до карти T. Наступною карточкою у нас буде ось такий от Radeon 9000.
Це, знову-таки, бюджетна карта, яка була випущена для конкуренції із лінійкою MX по ціні. Тобто по ціні ці карти конкурували, але якщо четвертий MX він підтримував тільки DirectX 7, то Radeon 9000 вже міг похвалитися підтримкою DirectX 8 повноцінною. По швидкості вони були дуже схожі між собою у бенчмарках, у іграх, але Radeon дозволяв застосувати більш новітні технології графіки. Ще цікаво те, що виробник цієї карти — компанія Transcend. Зараз ми знаємо цю компанію як виробника оперативної пам'яті, виробника SSD накопичувачів. Але, як виявилося, раніше ця компанія пробувала навіть вийти на ринок відеокарт. До речі, для мене це також було несподіванкою, я не знав цього. Так от, це у нас типовий Radeon 9000, підтримка DirectX 8. Фактично, це урізаний у нас Radeon 8500. Тепер давайте, чого мені не вистачає, хотілося б мати всю колекцію. Ну, по-перше, той самий Radeon 8500. Фактично, 9000 — це порізаний 8500. В них так само, що у 9000, що 8500, 4 піксельні конвейери, але якщо 8500 на кожному конвейері було по два текстурних модулі, то на Radeon 9000 залишили тільки по одному, тобто трошки так порізали його. І ще була карта із 9000 лінійки, яка називалася Radeon 9100. Це якраз був переіменований Radeon 8500 з трошки зниженими частотами. Тобто якраз отримати або 9100, або 8500 в свою колекцію мені якраз би так от хотілося б. Також із карт ATI в мене немає жодної повноцінної карти із першого покоління карт Radeon. Тобто це Radeon 7200 або Radeon 7500. Це того, що в мене немає. І знову таки такі карти, вони дуже рідко випливають на OLX. Якщо побачу, то обов'язково собі придбаю за вміняємі якісь гроші. Далі у нас ціла отака от купа карт від компанії ATI. Я не дарма показую їх всі разом, тому що це фактично один той самий чіп, але в різних варіаціях. Тут буде не хронологічний порядок, тому що першою ми подивимось карту, яка вийшла останньою, але вона найповільніша серед усіх цих карт. Це у нас Radeon 9550. Не дивлячись на індекс більше, ніж 9500, 9550, насправді ця відеокарта є урізаною по частотам версією Radeon 9600. До речі, про цю от чехарду біліберду з неймінгом карт ATI Radeon 9500, 9500 Pro, що всередині взагалі абсолютно різні карти. 9550, що взагалі повний low-end, не дивлячись, що по індексу вона вища за 9500, 9600 і оцю всю чехарду. Трошки пізніше також буде окреме відео. Так от, Radeon 9550, відеокарта, яка вийшла, наскільки пам'ятаю, у 2004 році і являє собою порізаний по частотам Radeon 9600.
От така дешева бюджетна карточка. По ній навіть видно, що дуже багато деталей не запаяні на неї. Якась плата, мабуть, більш потужна, бо навіть є для додаткового живлення місця. Ну, low-end, як він є. Наступна відеокарточка — це повноцінний Radeon 9600 Pro від компанії Gigabyte. Бачимо, карта також пасивна, не дивлячись на те, що чіп тут працює на номінальній своїй частоті, як і повинно бути у повноцінного Radeon 9600 Pro, пам'ять тут стоїть по частотам трошки порізана. Я думаю, в моїх тестах ця відеокарта буде відігравати роль звичайного Radeon 9600 без індекса Pro. Карта виконана також досить непогано, але повільна пам'ять повністю її псує. Наступним у нас буде звичайний класичний Radeon 9600 Pro, карта від компанії HIS. Ось так він виглядає. Ось на тильній стороні в нас напис наш 9600 Pro, 128 МБ DDR, 128 біт. Звичайний класична середня карта, середнячок класичний кінця 2003 року, початку 2004. Така досить непогана карточка. І нарешті топова із оцієї всієї лінійки, це вже знайома моїм постійним глядачам відеокарта Radeon 9600 XP, яка навіть на вагу, якщо їх порівняти, вона так помітно важча за класичний 9600 Pro. Вона має радіатори на пам'яті, вона має таку солідну систему охолодження. І, як ви пам'ятаєте, якщо дивилися відео, присвячене цій карті, якщо не дивилися, обов'язково подивіться, підказку тут поставлю. Ця відеокарта, розгон не був її сильною стороною. Але я думаю, коли буду знімати, саме вивчати оці всі карти сімейства 9600, спробуємо поганяти її більш тонко, більш якось детально, витягти з неї, на що вона здатна. Але от зовні це моя така улюблена карта із колекції, вона виглядає саме бомбезно. Йдемо далі. І закінчуємо ми мій огляд невеличкий двома відеокартами від Nvidia із сімейства GeForce FX. Також сімейство GeForce FX для мене зараз воно, скажімо так, надзвичайно цікаве. Чому надзвичайно цікаве? Тому що це сімейство було об'єктивно невдалим. Тобто ці карти об'єктивно у компанії Nvidia не вийшли. Вони були максимально гарячими на той час. Ну, тут сказати, що якщо відеокарти навіть Radeon 9700, 9800 мали десь ось такий схожий конструктив, схожу систему охолодження, однослотову ось таку, то як виглядали топові GeForce FX, я також поставлю тут десь картинку, побачите, там були монструозні пилососи, які ревіли, гуділи, і ледве-ледве вони могли змагатися із флагманами від ATI.
Концептуально було невдалим те, що компанія Nvidia, не знаю, чи вони міркувалися, але всі карти цієї лінійки GeForce FX від бюджетних до топових було оснащені тільки чотирма конвейерами рендерингу. І зрозуміло, що вони не могли повноцінно конкурувати з картами ATI, в яких були повноцінні 8 конвейерів, у топових карт маю на увазі. От у нас дві карти є. Перша — це у нас GeForce FX 5200, тобто це молодша карта лінійки від компанії Asus. До речі, вона дуже схожа по системі охолодження з картою MSI. Дивіться, такий же самий круглий радіатор охолодження, така сама велика друкована плата, такий, ну, схожий радіатор охолодження. Ця карта не стартує, але у мене є підозра на оці здуті конденсатори у системі живлення. Я надію, що після їх заміни я її запущу. І ось такий GeForce FX 5200, молодша карта лінійки. Ось така карточка в мене є. Також є ось така карточка GeForce FX 5500. Фактично, це трошки розігнаний FX 5200. Що цікаво, що на наклейці вказано травень 2013 року. Тобто, для розуміння, лінійка FX вийшла в 2003 році, а ця карта була зроблена в 2013, через 10 років. Тобто, я не знаю, чесно кажучи, де їх робили. Ну, звісно, що в Китаї, де ще, але головне питання, навіщо їх робили через 10 років під інтерфейс AGP. Тут в мене відповіді немає. Але, тим не менше, також буде цікаво порівняти їх з якимось конкурентом від компанії ATI, наприклад, там, з тим самим Radeon 9200. До речі, якщо порівнювати з Radeon 9200, то у GeForce FX є така перевага, як підтримка DirectX 9. Але її потужності було навіть менше, ніж у стандартного GeForce 4 MX 440. Тобто MX 440 часто був більш потужний, більш швидкий, ніж FX 5200. Тому, я думаю, цікаво буде це подивитися. Тепер також, чого в мене немає, чого хотілося б мені із карт Nvidia. Ну, по-перше, це GeForce 3 Ti. Лінійка GeForce 3, вона сама по собі досить цікава. Фактично, там була тільки одна карта в трьох варіаціях, тобто не було якоїсь розгалуженої лінійки, було GeForce 3 Ti, і після чого дві варіації. Ti 200 більш повільна, Ti 500 більш швидка. У мене також деякий час була карта GeForce 3 Ti 200, яка працювала на частотах звичайного Ti, трошки в розгоні була. Мені цікаво було б так отримати її у свою колекцію. Тим більше ця карта прямий конкурент Radeon 8500, перше покоління DirectX 8 карт. Але у продажу так само її знайти дуже складно.
Також мені цікаво було б отримати карти із сімейства GeForce FX. Не звичайні дешманські 5200 або 5500, які зараз на OLX дійсно є, їх валом, але вони нікому не потрібні. Ну, тим більше вони в мене є в наявності. А якісь більш потужні 5800, 5900, там 5700 з приставкою Ultra. Це також дійсно було б цікаво. Але в продажу я їх взагалі не бачив. Також цікаво було б отримати, помацати карти шостого покоління. GeForce 6800, у мене так само 6800 у 2006 році була така карточка AGP-шна, 6800 AGP. Стандартна 6800, він мав 12 піксельних конвейерів, версія Ultra вже було значить 16, але моя відеокарта розблокувалася нормально, всі 16 піксельних конвейерів були розблоковані, і у 2006 році вона ще витягувала всі сучасні на той час ігри без жодних там якихось обмежень. Знайти таку карточку також мені хотілося б, і я залюбки її придбав би у свою колекцію. Ну, от, мабуть, і все, що я хотів сьогодні вам показати. Так, швидкоруч, знову-таки, поки є світло, поки так склалася зорі на небі, що в мене є вільний час, є наявність світла. Записав таке коротеньке, недовге відео. І продовжую працювати над більш довгим масштабним відео про зборку ПК місяця за січень 2003 року. Ну, а на цьому сьогодні все. Залишайтеся з нами на каналі, підписуйтесь на канал. Я дуже надіюся, що скоро ситуація зі світлом виправиться, і я зможу випускати відео трошки частіше, трошки з більшою частотою, ніж це в нас виходить зараз. Всім до побачення та до нових зустрічей!